А наприкінці цього відео ви отримаєте практику, яка реально призведе вас до здійснення ваших мрій. Тож додивіться до кінця, і я вам бажаю приємного перегляду.
Всім привіт! З вами я, Катерина Штефан, я психолог, СЕО платформи NovaMind. І зараз я вам розкажу, що ж насправді треба робити з цим днем Х, з днем 8 серпня. По-перше, дивіться, коли у ваш і так тривожний, вразливий та втомлений мозок попадає така кількість інформації, в якої, може, ви навіть не орієнтуєтесь, але вона якось на вас впливає. І ця колективна безсвідомість теж якось впливає. Ситуація нагнітається. Звідусіль кажуть, ой-ой-ой, щось буде, щось буде. Що робити, коли щось буде? По-перше, будемо відверті. Завжди щось буде, щось було, і завжди є якийсь треш-контент. Це по-перше, не треба одразу готуватися до апокаліпсису. По-друге, є два варіанти, реально два варіанти, як ви можете оброблювати інформацію, яку ви звідусіль чуєте. Це варіант негативний, тобто інформація, яка вас влучає, вона якось вас дратує, лякає, гніває і все таке. Тобто вона впливає на вас деструктивно. Це перший варіант.
Прямо зараз поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який комент і підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на цей канал. Дякую.
Другий варіант – інформація, яка вас надихає, яка спонукає вас щось зробити, щось спробувати нове чи пригадати щось старе, щоб і якось розвиватися, якось зростати. І ваша задача, я, може, кажу зараз такі банальні речі, які ви знаєте, але я помітила, що зараз саме про дуже прості речі треба нагадувати людям. І коли ви робите паузу і замислюєтесь, а як ця інформація на мене зараз впливає? Ось всі кажуть 8 серпня, день там, чи період вічної темряви. Якщо ви це так почули, зробіть вдих-видих і домовтеся, що це не так. Не треба себе лякати ще більше. Бо якщо ви пошукаєте більш уважніше, то ви, наприклад, знайдете інформацію, що це відкрити ворота лева, що це період можливостей, що це добрі дні для того, щоб почати медитувати, структурувати свої мрії та цілі і все таке інше. Тобто це у ваших руках зробити паузу і змінити фокус уваги.
Зі страху трансформуватися в зацікавленість. Це по-перше. По-друге, і я вас прошу уважно почути ці слова, цю думку. Ви та ваша реальність, ваше життя – це результат того, у що ви повірили. Що ви заклали собі у програму. Я в наступному ефірі зроблю більш детальний такий випуск про те, як можна запрограмувати свій мозок. Я як лікар-невролог розкажу вам про ретикулярну формацію і як, розуміючи її роботу, можна повністю вибудовувати своє життя. Там у нас є комп'ютер, з яким можна домовитись, і який можна запрограмувати саме на те, що вам потрібно. Але зараз ви повинні нагадати собі та усвідомити ось цю саме думку. Ви – це результат ваших виборів. Ви та ваше життя – це результат вашого мислення. Ви та ваша реальність – це результат того, у що ви повірили. Тому, якщо зараз, 8 серпня, 10, 20, 50, будь-якого серпня, ви повірите в те, що ой, зараз щось страшне буде, воно так і буде. Бо ваш мозок буде сприймати це як сигнал, куди треба йти. Ви йому кажете: ой, це дуже небезпечно. Він там чує: небезпечно, поняв, шукаю, є, йду туди. Це дуже банальна фізіологія. Тому, коли в такі дні, коли дуже багато інформації про те, що робити, що не робити, як це страшно, як це важливо, все, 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 зробіть паузу та прислухайтесь, а що важливо вам. А у що прямо зараз ви вірите? І якщо ви змогли помітити, де ви вірите у щось негативне, то прям перепишіть це. Ось прям садіться та пишіть від руки, що я вірю у те, що це просто день. Чи я вірю, що це період нових можливостей.
Чи я вірю, що саме сьогодні Всесвіт почує моє бажання? Ваша задача – сфокусувати свій мозок, своє мислення на світлій стороні. Це тільки ваша робота. Ніхто за вас це більш не зробить. Для того, щоб собі якось допомогти та налаштувати себе на світлу сторону, я вам рекомендую, шукайте теж те, що вам відгукується. Тобто, якщо ви заходите у якісь ресурси по типу Ютубу і шукаєте там інформацію, то не треба зупинятися на тому, що фу, що за бред, що вона несе, ну, якось взагалі повз мене. Ну, не дивіться, значить, це не для вас, значить, це на вас впливає деструктивно, вам від цього стає тяжче, воно вам не потрібно. Шукайте далі, шукайте інші варіанти, шукайте ті, які будуть вас надихати, які будуть навпаки структурувати ось цей весь хаос, оці всі враження. Ну, а для тих людей, які вірять і відчувають це так, що саме сьогодні відкривається якийсь період можливостей, я вам хочу сказати, якщо ви у це справді вірите, то не прогавте свій час. Те, у що ви вірите, і набуває дуже могутньої сили і буде реально з вами працювати. Якщо ви ось змогли відокремити ваш страх і віднайти там віру у те, що сьогодні можна щось побажати і воно здійсниться, зробіть це. Як правильно загадувати бажання, я вам теж зараз розкажу. Тут ніякої містики, тут теж все банально, це, звичайно, навіть не психологія, а неврологія. Це наша нейрофізіологія. Нашому внутрішньому комп'ютеру і його частині, де ретикулярна активуюча система, йому потрібна конкретна інформація. Якщо ви зрозуміли, що ви хочете, наприклад, успіху та грошей, просто я хочу стати успішним та відомим, не підходить. Дуже детально, з дедлайнами ви повинні написати і цю програму для вашого комп'ютера. Ви пишете: на момент 3 березня 2025 року я вже маю 5 тисяч доларів на місяць у своїх доходах.
Тобто, чим більш ось такої точної інформації, чим більш дедлайнів, тим нашій нервовій системі, нашій ретикулярній формації буде легше знаходити необхідні шляхи для того, щоб вас туди привести. І ви можете також описати, що як саме ви плануєте заробляти таку суму, в якому стані ви будете отримувати бажання. Чим більш деталей, тим більш вірогідність того, що ваш мозок вас туди призведе. Якщо ви до цього додасте якусь ілюстрацію, якусь фотку, картинку, будь-що, то це точно ще більш посилить вашу програму. Образи – це мова нашого мислення, образи – це мова нашої душі. Тож, коли ви додаєте якісь певні образи ілюстрації, це теж додатково допоможе вам, вашому комп'ютеру, вашому мозку, вашій ретикулярній формації довести вас до бажаного результату. Тож, друзі, у що б ви не вірили, я вам хочу нагадати, будьте добріше та не обезцінюйте те, що ви чуєте. Якщо вам щось не відгукується, то ви просто проходите повз. Якщо вам щось відгукується та надихає вас, і ви відчуваєте, що о, це саме те, що зараз допоможе мені зробити ще один крок в моєму розвитку, ще один крок до здійснення мрії, тоді це саме те, що вам треба. Не витрачайте свій час на негатив. Ось це реально зараз дуже важливо. Я вам бажаю успіхів, натхнення і де відкриються врата до вашої нової кращої реальності.